Дуже легкий спосіб, як зробити першу петлю для в'язання гачком. Ось так беріть вашу ниточку, ложіть її на стіл і зробіть з неї коло. Зробіть коло так, аби оця основна нитка довга лежала зверху. Бачите? Ось так положили. Берете два пальці всередину в це коло, припідніміть оцей кінчик і протягніть через це коло оцю нитку велику. Просто протягніть її. Взяли, бачите, взяли в пальчики і протягнули. Дивіться, як у вас формується оця петля. Вона буде така скользяща, бачите, бо якщо ви потягнете за цю ниточку, ви зможете собі зробити те, що вам потрібно. Цей короткий кінець не тягнеться, а цей тягнеться. Далі берете гачок в праву руку і вводите в цю петлю, яку ви щойно зробили. Підтягуєте. В першому уроці ми з вами навчилися робити ось таку петлю. Тепер ми беремо гачок в праву руку і вводимо в цю петлю. Дивіться, підтягуємо оцю, що в нас довша ниточка. В нас є один кінець короткий, один довгий. Довгий кінець – це наша основна нитка, нею ми будемо в'язати. Накидайте ось так нитку на сам гачок. Бачите, ця, що в нас на указательному пальці, накинули і протягнули через ту, що в нас була на гачку. Знову, дивіться, вводимо ось так крючок і протягуємо через ту петлю, яка в нас на гачку. Прослідкуйте за моїми рухами і повторіть їх. Отак, бачите, ви підхопили і протягнули. Кожного разу ви будете повторювати ці рухи, і у вас буде формуватися ось такий ланцюжок з повітряних петель. Це початок в'язання гачком набір петель. Ось такий ланцюжок у вас має бути.
Є ланцюжок з повітряних петель. Завжди на початку в'язання робиться повітряна петля. Це ще одна така ж сама петля. Вона не враховується в в'язанні. Зараз ми починаємо в'язати стовпчик без накида в наступну петлю. Ось цю петлю підйому ми пропускаємо, а вводимо гачок ось в цю другу. Ми гачок вводимо в цю петлю, ось він вже на цій стороні.
Ось так на нього нитку накидаємо і пров'язуємо в цю петлю. Все. В нас вже на гачку є дві петлі. Знову робимо накид і пров'язуємо цих дві. Це в нас вже зв'язаний один стовпчик без накиду. Далі знову вводимо гачок в наступну, бачите, їх видно. Ось наступна. Підхватуємо нитку і виводимо знову ж через цю петлю. В нас на гачку дві. Накидаємо нитку на гачок і пров'язуємо. Ось остання петля. Ми її пров'язуємо. Дивіться, в нас що виходить. Далі ми робимо петлю підйому і повертаємо. Ось ми повернули, іде наш другий ряд. В другому ряду ми повторюємо все те ж саме. Вводимо в петлю і пров'язуємо. Що в нас такий виходить візерунок, коли ми в'яжемо всі стовпчики без накида. Стовпчик з одним накидом. Починаємо ряд дві петлі підйому. Ось ми їх пров'язали. Далі накидаємо нитку на гачок. В нас на гачку петля підйому і один накид. Вводимо гачок в наступну петлю, ось вона. Ось вона. Ввели, підхватили нитку, пров'язали через цю петлю, знову накинули на гачок, пров'язали через дві, накинули на гачок і пров'язали через дві. Ось в нас є петля з накидом. Наступну петлю накид вводимо в наступну, ось вона, їх видно, бачите? Ви ось так будете їх бачити. Ось наступна петля, ввели, пров'язали, зробили накид, пров'язали один раз і пров'язали другий раз.
Ось так. Стовпчик з одним накидом. Так в'яжемо до кінця ряду. Дійшли до кінця ряду, зробили дві петлі підйому, повернули в'язання, ось що в нас виходить. Знову зробили накид на гачок. Ось наша наступна петля, бачите? Ось вона. Вона зразу її видно. Вони ось так ідуть косичкою, і вам буде її видно. Ви вводите гачок, пров'язуєте і ще раз. Все, у вас знову одна петля на гачку. Накид. Ось який гарний візерунок виходить, коли ми в'яжемо стовпчики з одним накидом.